Сьогодні у нас пошук природних матеріалів.
Ми нарешті вибрались десь в побродюхи, щось треба творче, нас так прёт. Коротше, йдемо шукати приключення.
Листочки, грибочки, равлики. Йдемо зараз будемо для нового образу.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Новий образ до Halloween на основі української міфології. Зараз трошечки роздумуємо. Ну, думаємо, що таки додумаємося, що нам прийде цей образ, і ми зробимо щось цікаве.
Обов'язково.
Ми знайшли гриби. Скільки красивих текстур. У, красиво як. Вау. Таке тут життя. Що ти його хрестиш там?
Я паутину прибираю. Я по очах не видно.
Шнирь. Із звичайної картонної коробки ми зробили основу для дерева. Це майбутнє бревно. Ні, не Настінька, в смислі, а коробка.
Залазить сюди?
Залазь, да. Трошки колоду розпиляли. Кора у нас трохи мокра, тому вирішили підсушити її будівельним феном.
І в творчому процесі, що аж не той.
Ой. О, як гарно. Іде попередня примірочка. Схоже на справжню деревину. Анічка держить гілочки. Це майбутні пальчики Настуні. А Настуня рве мох із дерева. От. І вона його благополучно своїм манікюром знімає. Зробили фончик, просто чорна тканина. Сюди ми литимемо воду гарячу, буде підніматися пар. Спробуємо такий ефект.
Фотосесія із гамна і палок. Палок в прямому сенсі цього слова.
Гамна не було.
Ось отак у нас на рюкзаку тримається світло, дві мисочки для пари.